Сьогодні ми в Трускавці вже о 19:30, ось тут, у Палаці культури, буде концерт Михайла Грицкана та Катерини Бужинської в рамках великого благодійного туру «Незламною країною Воля». Наш телеканал Ukraine World News – це генеральний партнер цього туру, а Радіо П'ятниця – інформаційний спонсор. За весь час туру вже зібрано майже 900 тисяч гривень, і ці кошти підуть для допомоги Збройним силам України, саме для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» та на дрони, на інші потреби Збройних сил.
Дорогі друзі, ми сьогодні з народною артисткою України Катериною Бужинською запрошуємо всіх на наш благодійний концерт під назвою «Воля». Це вже у нас шостий концерт. І, звісно, ми не могли пропустити найкраще місто. Бажаю вам, нам всім перемоги і, звісно, частіше обіймайте один одного, і світ стане яскравішим.
Я впевнена, що сьогодні ви отримаєте неймовірне задоволення, окрилення. А ще разом з вами ми попрацюємо на перемогу України, тому що оцей прапор 10-го окрема гірсько-штурмова бригада, тут служить мій рідний брат в Бахмуті, брат Олег, позивний журналіст. Ми вже з Михайлом провели великий європейський тур, побували в Америці, і зараз у нас тур містами України задля допомоги української армії.
У нас є ці артисти, які сьогодні будуть дарувати вам неймовірно чудову музику у Палаці культури Шевченка. Але про це згодом. Народна артистка України Катерина Бужинська та заслужений артист України Михайло Грицкан. Вітаємо вас!
Вітаю, наш любий Трускавець! Всім привіт!
Щастя, здоров'я, слава Україні!
Сьогодні плануємо повний аншлаг, тому що вже всі квитки розпродані. Чекатимемо на багато гостей. Ми вже всередині Палацу культури. За старою нашою традицією, вже яка з'явилась у нас в цьому турі, я вам покажу частинку саундчеку, але тут не двері, тут... А ні, двері, але великі дуже двері, тому можете зазирнути разом з нами. Музиканти вже готуються. Великий благодійний тур «Незламною країною Воля». Ми робимо дійсно величезну справу. На концертах присутні військові і, чесно кажучи, ті емоції, які вони переживають, ми спочатку дуже вагались, тому що ми думали, що вони нас не сприймуть, і таке відчуття, що от ніби зараз війна і якось не до концертів, але вони усвідомлюють, що ці кошти йдуть на допомогу, і люди, які приходять, глядачі, вони теж розуміють свою значимість від цих концертів, тому що окрім того, що люди купують квитки, люди приходять, вони якось і морально відпочивають, так само вони долучаються до благодійних зборів або задля того, аби допомогти хлопцям.
Наші хлопці, наші батальйони стоять на Авдіївському напрямку.
Я знаю, що ви опинились в Трускавці і тут залишились, коли рятували своїх діток від ворожих пострілів. Ми хочемо подарувати вам цей подарунковий сертифікат для того, аби хоча б якимось чином ваші дітки мали змогу, якщо не забути, то хоча б легше пережити те, що переживає зараз уся країна. Ваші оплески.
Від всієї родини хочемо подякувати. Дуже приємно. Аріна зараз зі мною, а старша дитина зараз, вони святкують останній дзвоник, але вона не змогла прийти. Але ми дуже вдячні і дякуємо велике від всієї родини.
Дуже гарний концерт, дуже, дуже гарна музика, дуже сподобалось, все було дуже чудово. Дякуємо, дякуємо за цей концерт. І частіше приїжджайте до нас.
Я дуже багато на концертах приходжу, майже на всі концерти, які проводяться в Трускавці, так як я працівник військової адміністрації Дрогобицького району, і ми даємо Ну, присилаємо сюди військових для того, щоб вони віддихнули морально, психологічно. Сьогоднішній концерт був набагато такий сильний, потужний, відвертий, щирий, що слів немає.
Все отлично, концерт красивый, второй раз приїхали. Перший раз були в Хмельницькому, приїхали в Трускавець.
Це феєрверк. Феєрверк емоцій, феєрверк вражень і феєрверк всього.
Дуже-дуже ми задоволені. Нам дуже сподобалось. Дякуємо.
Ми отримали максимальну кількість позитивних емоцій від цього концерту і бажаємо ще в подальшому відвідувати такі заходи. Дуже все було круто. Енергійно, запально, ну так класно.
Дякую вам, Трускавець. І ми з Катериною Бужинською не кажемо вам до побачення, а кажемо до нових
зустрічей!